Мене надихають професіонали моєї справи. Ну, перший день на війні, знаєте, він запам'ятовується по-особливому. Одразу розумієш, що це не навчання. Хто не їде на війну крутим командосом, який до всього готовий. Перший наш виїзд, це був, було місто Бахмут. Переправу накрили москалі дуже важким вогнем артилерії. Ми простояли там, ну дай Боже, хвилин п'ять-десять, але мені здалося, що я провів на тій переправі все життя. І коли один із крутих чуваків сказав, що пора свалювати, я <laughs> зрозумів, що вже можна починати переживати. Важко перебільшити користь, яку F P V-дрони зараз несуть на фронті. Я бачив, як ці штуки реально перевертають поле бою. Життя дронів, воно еквівалентне кількості бойових вильотів на день. Неможливо вже, неможливо літати на одному дроні там цілу ротацію, як це було раніше. Ми не можемо собі дозволити зараз розслаблятись, ні в коєму разі.
Як ви зустріли двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я зустрів двадцять четверте лютого, або воно <laughs> зустріло мене у місті Харків. Я за місяць до цього тільки переїхав до Харкова і вирішив почати нове життя з чистого листа, якщо так можна сказати. Я знайшов собі досить гарну пристойну роботу за фахом, пройшов стажування, воно в мене закінчилось двадцять третього лютого в дванадцять нуль нуль. Тобто я не встиг <laughs> вийти на свій перший робочий день. Я був дуже злий. Можливо, це навіть трошки, ну, зіграло в сторону моєї мотивації от, стати військовим, бо це була прям персональна образа на росіян, якщо так можна сказати, бо мені плюнули на всі мої плани, і я зрозумів, що, ну, добре, не, не можемо по-хорошому, будемо по-плохому з ними. <laughs>
Ви корінний харків'янин? Якщо ні, то звідки ви родом?
Е, ні, я родом з міста Слов'янськ, Донецька область. Ну, на жаль, тепер це містечко вже досить відомо, але раніше ніхто про нього не знав. От, мабуть, так було <laughs> краще насправді. Е, до Харкова я переїхав е, в пошуках роботи, і тому що в мене там дуже гарні друзі, які насправді виявилися набагато кращими друзями, ніж можна собі було уявити. Вони досі мені допомагають, і бага-, я дуже багато в чому вдячний їм.
Хто ви за фахом?
За фахом я філолог-викладач англійської і китайської мови.
Чи допомагає ваш фах у теперішній роботі?
Фах, е, <laughs> ну, знаєте, е, з точки зору мов, безумовно. Ну, навчати діточок на війні не приходиться, от, тому я використовую знання англійської мови. Ну, китайська не те, щоб була потрібна, але це буває досить корисним. Я сказав командиру: командир, якщо що, я можу читати, я можу перекладати, я можу доводити до особового складу. Командир сказав: плюсяра, супер, ось тобі велика книжка, вивчай. Найбільша книжка – це інструкція мануал до експлуатації М дванадцять шістдесят шість А один Max Pro. Це броньована машина. Мануал складає десь вісімсот шістдесят сторінок.
Скільки часу знадобилося для вивчення цього мануалу?
Насправді досить багато часу, бо тоді я виконував постійні задачі в зоні бойового зіткнення, тому для мене це було більше хобі. Тобто це те, з чим я, можна сказати, відпочивав, ну, не давав своїй англійській мові заржавіти. Ну і це була не така пріоритетна задача, бо, звичайно ж, ніхто нікуди на цій штуці не поїде, поки ти в ній не розберешся. Тому я вертався з бойових і просто відкривав цю книжку і собі гортав, читав. Ну, досить цікаве чтіво. <laughs> Плюс, я думаю, що мені іноді допомагає саме педагогічний досвід, бо я можу працювати з людьми, можу їх навчати. Я розумію, коли не хочуть навчатися, не хочуть, як працювати з однією групою та з іншою. Це буває корисне, ну, геть в усьому. Навчити там від того, як берці шнурувати, до того, як автомат розбирати, збирати. Так само це, ну, там і більш якісь важкі матерії, це керування Б П Л А або там західною броньованою технікою тощо.
Як ви потрапили до батальйону «Свобода»?
Е, ну, я прийшов взагалі на війну зі своїм дуже близьким другом, він служить разом зі мною в підрозділі. Е, ми з ним домовились. У нас є загальний знайомий, який, ну, скажімо так, він володіє інформацією певною, і він нас по дружбі попередив: хлопці, е, оця, оця, оця дата, зберіть рюкзаки, про всяк випадок, будьте на телефоні і, ну, лягайте спати з одним відкритим оком. Це було е, десь двадцять першого лютого він вперше нам написав. Так, щоб ми були готові. Після цього ми, ну, можна так сказати, були на стрьомі. Ну, звичайно, ти завжди в голові собі, ну, кажеш, що, ну, не може такого бути, все це блеф, вони не підуть на таке, ну, як так можна? Всі ми так думали в той момент. От, і ми насправді чекали трошки пізніше, але от грюкнуло двадцять четвертого, і я розплющив очі, відлаявся від всієї душі просто на всю квартиру, подзвонив своєму другові і кажу: Алло, що таке? Кажу, почалось, збирайся, давай десь намічати точку, де ми з тобою зустрінемось і будемо думати, що нам далі з цим робити. Ми пересіклись з ним в Полтавській області, це місто Лубни. Ми там зустрілись з нашими товаришами, які місцеві, і вони допомогли нам перший час з житлом, і пристроїлись ми у місцеве Т Р О. І ну, тоді, всі пам'ятають, була скрізь параноя, ніхто не знав, як далеко ми зайдуть. Всі боялися, що ну завтра все, останній день. І ми, ну, перші дні, звичайно, були такі важкуваті. Підготовка у нас була дуже слабка, організація не дуже, але ну всі тоді робили, що вони могли, на ентузіазмі. От, і ми приєдналися до цих людей, і ми з ними пробули, ну, десь тижні два-три, перш ніж, ну, новини з фронту пішли, і ми зрозуміли, що ми можемо робити більше. І тоді ми зв'язались з нашим добрим знайомим, який нам підказував, якого числа все почнеться, і спитали, чи є в нього можливість, можливо, навести якісь справки, і він нам порекомендував батальйон «Свобода».
Чим запам'ятався перший день в зоні бойових дій?
Ну, перший день на війні, знаєте, він запам'ятовується по-особливому, бо для тебе все це, ну, ти одразу розумієш, що це не навчання. Тобто кожен постріл ти від цього шугаєшся. Ніхто не їде на війну крутим командосом, який до всього готовий. Навіть якщо ти пройшов найкрутішу підготовку, то в реаліях війни це завжди, ну, воно прийде з часом. Мене заспокоювало те, що ми разом з крутими чуваками, з професійними бійцями, які знають, що робити. І я собі просто, я себе заспокоїв, я казав, оцей чувак спокійний, значить і я спокійний, тому все нормально. І перший наш виїзд, це був, було місто Бахмут. Доїхати туди було дуже важко. Тоді я вперше дізнався, що таке дороги на війні, бо багнюка, грязюка, у нас був крутейший позашляховик, який просто стогнав від того, наскільки йому важко. Ми займали позицію в одному із, в одній із багатоповерхівок, от, і пацани літали, розвідували, коригували артилерію, трошки навчили нас, як працювати з підготовкою боєкомплекту для скидів з дрона. Тобто цілий день було щось нове. Ну, аби, аби тільки встигнути все це запам'ятати. Ну і, звичайно, я розвіяв всі ілюзії щодо того, що робота дронщика – це безпечно, бо нас досить швидко зрісували і почали рівняти нашу будівлю з землею. І коли один із крутих чуваків сказав, що пора свалювати, я <laughs> зрозумів, що вже можна починати переживати.
От. Ну, ми вийшли без проблем, все зробили професійно, швидко тіканули, а головне, виконали бойове завдання перед тим, як покинути позиції. І е, найбільше мені запам'яталось, ну, е, якщо згадати мої слова про страх, це те, що на, по дорозі назад була одна конкретна переправа, яку, ну, долати було дуже важко, дуже ризиково, і застрягати там було, ну, смертельно небезпечно, бо ворог пильнував, він знав, що це важлива артерія для транспорту е, наших бійців. Ми дуже жорстко застрягли на тій переправі, бо там е, створився затор свого роду, там машини були не вперед, не назад, і я тоді зрозумів, наскільки час – це така дивна штука, він може розтягуватись, хвилини можуть розтягуватись на вічність. Ми простояли там, ну дай Боже, хвилин п'ять-десять, але мені здалося, що я провів на тій переправі все життя, коли водій сказав, що пацани, треба щось думати, бо скоро полетить. І, на щастя, всі машини розгреблись, ми ледве-ледве якимось дивом звідти виїхали, ледве не потрапили під стрічку під мотолигу, <laughs> але виїхали, все добре, трошки зашугані, всі в бруді, але всі задоволені. День пройшов, пройшов чудово, і ввечері я дізнаюсь, що через кілька хвилин, через десять після того, як ми поїхали, переправу накрили москалі дуже важким вогнем артилерії, ще й засипали все касетними мінами, щоб точно вже ми туди не катали.
Розкажіть про якусь найпотужнішу із ваших операцій.
Якщо з точки зору ефективності, мабуть, це був місяць вже серпень цього року. Ми з напарником виїхали на бойове чергування саме як ударний розрахунок Б П Л А, тобто дорозвідкою в основному у нас на тій ротації займався окремий взвод Б П Л А, хлопці чудово виконували свою роботу. От, і ми їм просто там трішки допомагали саме з розвідкою, але ми приїхали от в якщо так можна сказати. Цей виїзд був за кілька днів після того, як був останній москальський штурм, коли перла техніка, танки з тралами, під прикриттям артилерії і так далі. Тоді штурм захлібнувся, і ми отримали команду перевірити, чи вся техніка знищена, чи є там особовий склад, який готується до евакуації або до ремонту цієї техніки. Ну і ми набрали побільше всяких прикольних штуковин, набрали мавіків і поїхали. От. І в той день було знищено остаточно три танки, два знищено остаточно, один пошкоджений настільки, що він вже не буде працювати. Це дві машини Т сімдесят два і один Т дев'яносто прорив. Також було знищено бліндаж ворожий, тобто вогнева позиція була просто стерта. Ну, на відео також викладали, там такий величезний вибух був. От. Було Багато трьохсотих саме з ворожої сторони, тобто попрацювали на славу. Знищили техніку, знищили, поранили особовий склад, знищили позицію. І тоді я зрозумів, наскільки багато можна зробити цією маленькою штучкою. Тобто, і що вона здатна творити дива навіть без допомоги артилерії. Але для цього, звичайно ж, потрібен досвідчений екіпаж, багато сміливості, бо треба працювати з вибухонебезпечними речами, іноді такими, що, ну, треба бути дуже обережним з роботою з цими штуками. От. І, ну, тоді, мабуть, я запам'ятав цей день найбільше, бо тоді ми нанесли, мабуть, найбільше шкоди ворогу саме своїми руками. Не з, за допомогою наших шановних колег-артилеристів, а от саме нашими руками, якщо так можна сказати.
Чи навчилися росіяни протистояти дронам?
Вони вчаться дуже повільно, але вони вчаться. І, на жаль, вони вчаться добре. Так, вони можуть собі дозволити втратити під час того, як вони вчаться, набагато більше особового складу, ніж ми можемо собі дозволити це. І в цьому їх перевага, на жаль. Вони розуміють, які аспекти нашої роботи найбільш ефективні, і вони їх переймають. Ну, далеко йти не треба, ті самі F P V-дрони. Тобто, ну, важко перебільшити, так, користь, яку F P V-дрони зараз несуть на фронті. Я чув, що хтось там розказував, що наче вони дуже переоцінені там і так далі. Це все маячня. Я бачив, як ці штуки реально перевертають поле бою, і це факт. І москалі це розуміють. І вони так само продовжують свою лінію гнути щодо F P V-дронів. Вони щось взяли в нас, щось придумали самі. Там так само вистачає розумних людей, які розуміють, як це працює, як це вдосконалити і що для цього треба. Тому, на жаль, так, вони вчаться і адаптуються. Адаптуються також з точки зору протидій нашим дронам, мавікам, F P V-дронам. Це постійна ескалація. Вони придумують новий РЕБ, який не дозволяє нам працювати, ми придумуємо антени, які цей РЕБ обходять. Це постійний рост. Просто, щоб ви розуміли, на свою першу ротацію я їхав з чітким розумінням після курсів, що все, що мені потрібно, це дрон, пульт, батарея. Все, мені не потрібно ніяких антен там, ніякого, ну, блюєті там, наприклад, чи Бандера Power, так, щоб заряджати батареї для дрона, але не треба було там виставляти цілу базу з антенами, там, з кучею припасів. Можна бути мобільним, там, ти політав з однієї позиції, з іншої. Я приїхав на війну, і я зрозумів, що це застаріла інформація, що на Бахмутському напрямку ти на пульті без підсилення, без антени, ти взлітаєш, і у тебе через двісті, триста, чотириста метрів починаються проблеми, бо в твою, в твій сектор розвернуті всі реби, які тільки можна собі уявити. А у Саме з радіоелектронною боротьбою дуже добре. Там дуже гарна техніка і гарні кадрові спеціалісти. Я їх поважаю саме як ворогів. Вони професіонали і з ними треба рахуватись.
Чому дрони так мало живуть?
Знаєте, ну, як не крути, навіть найкрутіший оператор рано чи пізно зіштовхнеться з ситуацією, коли він нічого не може вдіяти. Це може бути якийсь новий РЕБ, якого вчора не було. Це може бути просто дуже влучний стрілець, який, якому пощастило. Це може бути свій дуже влучний стрілець, якому пощастило. Це може бути відпрацювання Б К раніше, ніж ми хотіли. Тобто, ну, наприклад, там бімба взірвалась якось неправильно. Дай Боже, щоб подалі від нас в повітрі, але таке буває. Це не завжди залежить від нас, на жаль. От, тому життя дронів, воно еквівалентне кількості бойових вильотів на день, якщо так вже виводити. Чим частіше ти літаєш, тим ближче ти наближаєшся до моменту, коли, ну, дрон так чи інакше впаде, його зіб'ють чи ще щось. Тобто, ну, неможливо вже, неможливо літати на одному дроні там цілу ротацію, як це було раніше. Там хлопці, ну, на початку повномасштабного вторгнення мавіків стільки не було. Тобто хлопці за них тримались отак от. Вони літали в них там і покоцані, вони їх знімали з дахів будівель під вогнем і так далі. Бо, ну, не було іншого виходу, треба якось працювати, допомагати хлопцям. Тому, на жаль, так, дрони втрачаються, і мені дуже сумно чути від е- звичайних громадян, коли вони розповідають, що скільки можна донатити на ці дрони, це військові просто не вміють на них літати. Якийсь Петро там залетів в сосну, чого я должен йому ще один купляти? Це не так. Найчастіше, я думаю, дев'яносто відсотків випадків дрони попадають в руки професіоналів, які чітко розуміють відповідальність, вони розуміють, що вони повинні викласти максимум з того дрона, який їм передали. Тому так, дрони втрачаються, так, дрони для фронту потрібні постійно, тому що це зброя. Зброя виходить з ладу, вона розбивається, вона використовується. Так.
Що вас зараз надихає та підтримує?
Що підтримує? Та знаєте, я не можу там сказати, що от мене там надихає там якась дівчина чи якесь хобі може. Я вважаю себе людиною, яка почала нове життя, коли прийшла до лав Збройних сил. І я намагаюсь відокремити своє інше життя. І зараз я будую своє життя як військовий. Для мене цікаво все військове. І мене надихають професіонали моєї справи, якщо чесно. Я дуже люблю навчатись гарному досвіду, практичному, тому я дуже поважаю цих людей, я завжди шукаю, чого б такого можна було ще нового дізнатись. Я ну, намагаюсь якось поширити свій профіль. Ну, Бо є військові, да, там, які от це мій автомат, я з нього стріляю, мені більше нічого не треба. Я намагаюсь якось розширити поле своє професійне, якщо так можна сказати, і мене це, мабуть, і надихає. Я постійно шукаю знань нових, і мені це справді подобається.
Побажання українцям.
Я хотів би їм не побажати, я б хотів їх попросити не забувати. Не забувати і не розслаблятись. Дуже багато військових, ну, вони ображаються на таке ставлення громадськості, що я розумію, що суспільство втомлюється, хтось хоче жити найскоріше звичайним життям, хтось себе тішить, що перемога буде завтра, тому можна вже про це не думати, але в глибині душі розуміє, що це не так. Хтось просто відверто каже, що ну, все, я от десять гривень скинув, що вам ще від мене треба. Ну, якщо чесно, я розумію, що ну, люди такі істоти. Е, якщо тобі в двері не гуркає москальський приклад, ти все швидше і швидше починаєш забувати про війну, якщо вона від тебе починає віддалюватись. І для того, щоб не забувати це, щоб тримати це в душі, в серці, потрібна сила волі. І я зичу цю силу волі нашим громадянам, щоб вони не забували. Дуже важко прокидатись кожного ранку, згадувати про те, що нашій країні важко, ми на війні, і що кожного дня ми втрачаємо, на жаль, життя бійців, захисників нашої держави. Набагато легше про це не думати, забувати, але не можна забувати. Постійно потрібно собі нагадувати і найголовніше нагадувати тим, хто поруч, що боротьба, вона все ще триває і ще треба прикласти дуже багато зусиль. І ми не можемо собі дозволити зараз розслаблятись ні в коєму разі.